Привіт-привіт! З вами технолог 25 Coffee Roasters. Мене звати Михайло, і натхненні останніми подіями і новинами про боротьбу ШІ між собою, штучних інтелектів, ми подумали, а що буде, якщо ми дамо чату GPT задачу розробити профіль обсмажки, дамо йому дані для цього і подивимося, як він впорається з цією задачею. Ми зараз зберемо дані для нього, поміряємо вологість, дамо йому скрін, теруар, ну, всі дані, які можуть йому знадобитися, і подивимося, що з цього вийде. І на противагу йому я посмажу сам, як я буду думати. Зерно до цього ми не смажили. Будемо смажити на семпл ростері, ну, so-so, на нашому семпл ростері. Це у нас кілограмовий пробат. Для експерименту ми вибрали зерно, якого ще нема у нас в прайсі, але скоро з'явиться. Це мита Панама Леріда різновиду Катуай. Вибрали ми його, тому що це чиста, солодка, в міру кислотна, дуже приємна на смак кава. І її буде простіше оцінити, і там не буде зайвих присмаків і дефектів зерна, що дуже важливо для чистоти експерименту. Йдемо міряти вологість. Опа. Ну що, ChatGPT, настав твій час. Вйо до обсмажки. Чук, чук, чук. Будемо смажити так, як нам заповів ChatGPT. Я налаштован вельми скептично до цього, тому що він там написав діч. Чекаємо, поки прогріється до тої температури. Температура вбросу у нас 200-205 на кілограм зеленки на кілограмовому пробаті.
Це не мій профіль, якщо що. <laughs> З 200 на митій каві він хоче вийти на 4 хвилини на Маяра. Пальник буде на 100 або 80%. Потім почнуться танці з бубнами. Ставимо зараз на 80%, тому що з двох сотень точно воно там не просяде так, як потрібно. Хоч ChatGPT нам і написав, щоб ми йшли на 80%. Я зараз кидаю до 15 десь. Тому що ми вже вилітаємо на 2,5 хвилини. Опа. Мінус. Ну і тепер нам треба вивести на 9:30 крек. Він нам крек написав на 200. От. Ну ми йому не будемо довіряти, тому що крек, скоріш за всього, буде трошки раніше. Ми пройдемо по архітектурі загальній в його розумінні, збережемо максимально, наскільки це буде можливо, пропорції, процентне співвідношення всіх частин, всіх етапів обсмажки. От. Не будемо прив'язуватись до сталих значень тих чи інших. Ну, типу, він там прописав крек в 200 градусів. Ну, скоріш за всього, цього не трапиться. Скоріш за всього, крек буде раніше. От наша карамелізація. А от і крек на 185. Ну і будемо виводити, як він нас попросив, на хвилину 30, на 2 хвилини. Да. Вигружати на хвилину 50.
От. Маємо 7 хвилин загальної обсмажки тих показників, які з самого початку були. Стало вже, ну, очевидно було з самого початку, але заради експерименту ми зарядили його, загрузили так, як нас просив ChatGPT, а саме це на 200 градусів, і пальник був 80%. Очікувано, температура взлетіла вгору зразу дуже різко. У нас дуже високий рор був на самому початку, за чого було прийнято рішення скидати температуру до більш-менш адекватних показників. От. Але з-за того, що динаміка вже була висока на самому початку, у нас дуже швидка сушка, у нас більш-менш пропорційна до сушки 30% середина і 45% сушка. В принципі, це непогано. І потім у нас 24% розвитку. Це для зерна, я думаю, буде занадто. Ну і температура вигрузки у нас від 186 до 193. І того маємо приріст. У нас тут дуже багато води на самому початку було. І, відповідно, у нас падіння рору відбулося. І графік наш ліг. От. І маємо ChatGPT на креку нам порадив виключити пальник. І маємо відповідну реакцію. Він там написав або на 30%, або виключити пальник. Ну, ми виключили пальник на крек. І маємо прирост температури. Він не вгадав, коли буде крек. Крек замість 200 відбувся на 186. Відповідно, ми 2 хвилини не тягнули, ну тому що це прям просто вбите зерно і все. Протягнули хвилину 40. От, і вигрузили на 7 градусів після креку. Отакий у нас получився профільок so-so з побажаннями чата GPT. Зараз буду смажити так, як я думаю смажити це зерно. На цьому ростері це зерно я не смажив в кілограмі. От, смажив тільки на вході, коли воно було, і це було давно, профіля в мене нема. У мене є підказка у вигляді класичного профілю для митої кави з Америки. От, і, в принципі, so-so, по ньому я працюю по такій от заготовочці для того, щоб оцінити зерно. В принципі, я думаю, він має підійти на миту Панаму, очевидно. От. А зараз подивимось, можливо, мій профіль не підійде, а ChatGPT все ж таки буде правий.
Що, почнемо смажити по моєму. Будемо загружатися на 150. І десь на 35-40% пальника. Ага, зразу Панама дала нижче, ніж основний. Будемо додавати. Будемо додавати. Додаємо на 10%, і того у нас зараз 50% пальника, які ми по чуть будемо зменшувати до 40 і до 30. І того маємо на піку приросту температури 21 градус в хвилину. Що, в принципі, ок. Починаємо потрошки збавляти. На цьому ростері насправді не дуже є результативним, ефективним опиратися на якісь числові позначки на пальнику, тому що, в принципі, вони не фіксовані насправді. І тут треба трошки інтуїтивно відчувати, скільки ти даєш. Ну і з досвідом, і з кількістю обсмажок тих чи інакших приходить просто відчуття пальника. Ну, от потрошку без різких рухів підходимо до моменту пожовтіння, стадії маяра активної. Орієнтовне пожовтіння має відбутися десь тут. Відповідно, ми йдемо трошки раніше, і у нас буде десь 4 з гаком під 5 хвилин на пожовтіння. Маємо пожовтіння на 5:12, на п'яту хвилину. 5:40, польот нормальний. Ідемо трошки, трошки, трошки вище графіку. Але я зараз думаю, що нам треба б, мабуть, зробити середину. Оп, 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 щось у нас там під карамелізацію чомусь виділення енергії пішло незаплановане. Але ми його по чуть будемо збивати.
Думаю, трошки вийти на крек раніше. От, не розтягувати середину. Вже бачу, що в мене початок довговастенький, поетапний. От, але для кілограма, мабуть, все ж таки 5 хвилин буде задовго, але капінг нам це все покаже. От, але треба пам'ятати, що вологи зайнятої в цій каві багацько. І на креку у нас буде викид води і витрати енергії на її випаровування. Тому, в принципі, ми можемо заходити на динамічно, от, і не боятися, що вилетімо після креку вгору. Тому що та вода, яка буде виділятися після креку, буде потребувати енергії на випарювання. І підходить момент у нас, момент креку. Пішов крек. У нас він пішов на 183 градуси і на 7 хвилину 50 секунд. І як і очікувано було, у нас є провал по температурі, який ми не попередили в достатній кількості. Все. Продовжуємо намагатись більш плавно зайти в крек, але, на жаль, води там дуже багато. Це як їхати по ухабистій дорозі, намагатись тримати кермо. У нас вже близько хвилини після початку креку. От, і я думаю, буду вигружатись на хвилині 10, хвилині 20. О, у нас дельта зовсім. О, чуємо ще недокреканий крек. Я прогавив дельту, але я думаю, це... Слухайте, приблизно навіть і непогано вийшло. Загальна довжина графіку 9:20. Розвитку в мене хвилина 30, все ж таки, не 20, хвилина 30. І приріст в 5 градусів. Я його поклав. От. Ну, для того, щоб оцінити зерно, я думаю, буде непогано.
Хоча я б все ж таки більш динамічно би зайшов. Якщо б була можливість переробити, я б переробив.
Так, всім привіт! А поки Михаїл відходить від досвіду смаження кави за рецептами чата GPT, я вже поставив капінг, точніше, я змолов каву, зараз зільємо, дочекаємося протокола, прийде Міша і хочу в нього запитати, чи треба нам його замінювати на GPT, чи все ж таки людський фактор і людина біля ростера – це дуже важлива частина процесу обсмажки. Ну і саме головне, що треба розуміти, що це семпл, тобто це пробна обсмажка, ми тут не дивимося на якісь чіткі дескриптори, можливо, ми їх почуємо, але кава занадто свіжа, і тут ми будемо оцінювати дефекти або обсмажки, або самого зерна, плюс потенціал кави, наскільки вона кислотна, солодка, збалансована. Це ще не кінцевий профіль, це ознайомчий профіль для того, щоб зрозуміти, в яку ми сторону будемо рухатися під час обсмажки на великому ростері.
Тумта, тумта, тумта.
Досі там соромитися.
Коротше, що ми маємо? На вході ChatGPT написав офігенний профіль. Класичний, красивий профіль на ростер десь 6-кілограмовий, насправді. А то і на десяточку. От. В принципі, він розгорнув на 12 хвилин профільок, поставив нормальні такі значення, вивів нормальне дно, нормальну довжину сушки, але ChatGPT не врахував, що ми смажимо на кілограмовому ростері, хоча ми йому про це говорили. І кілограм зерна тої позначки в 200 градусів і при пальнику майже максимальному ніяк не утягне температуру на дно. Ну, це самі з собою, між собою суперечливі дані. Послухали, заради експерименту загрузили так, як він попросив. Очевидно, побачили, що температура не опускалась. Ну, там десь не нижче 115 градусів нам показував наша термопара, нам показувала. От. І ну, далі я вже рятував. Намагався, в принципі, зберегти загальну якусь архітектуру, задумку, але ну, навряд в мене вийшло, тому що і з креком він прогадав, він так написав чітко, що там на 200-205 буде крек.
Угу. А крек коли був в тебе?
184 на 20 градусів. От. І, відповідно, там було два варіанти, чи поставити на 30% пальник, чи поставити на 0. При тому, що динаміка в мене була Зараз підберу слово, дуже динамічна. Виїхали в Панамі дуже багато, over багато зайнятої вологи, що потягнуло і ChatGPT вниз, і мене вниз. Але за рахунок того, що у чата GPT на той момент динаміки було більше, то там якось і так цікавіше вийшло. От, у нього розвитку хвилина 40, вихід на 190 з чимось, не пам'ятаю, чи 8 градусів плюсом, чи 10.
Угу.
От. Ну, треба буде подивитися, там вже потім порівняємо. А в мене графічок був такий, як в мене є стандартний на американську миту каву. Все було добре до моменту креку. В моменту креку в мене і у Афанасія упав. Все впало, я намагався витягнути, але в кінці взагалі відволікся на динаміку, на температуру, на динаміку не звернув увагу. І він прям мене, прям класична хвостик запеченої кави, прям просто так горизонтальненько ліг, і я вже швидше-швидше його вигружав, щоб не запікати.
Прикольно. Коротше, що думаєш, чи можна попросити його на наш великий ростер закинути рецепт?
От на великий, я думаю, буде більш ефективно його використовувати.
Да? Добре, а тоді, якщо ми візьмемо, ну, будемо відвертими, більш сучасний семпл ростер, такий як Роїст, наприклад.
Він скинув взагалі візуал, якраз таки з Роеста.
Угу.
Він скинув візуал, графіки схожі на сучасні семпл-ростери.
Угу.
Він, походу, не пойняв, що це старенький кілограмовий пробат. Тому, в принципі, я думаю, з 50-грамовими штуками він справиться набагато краще.
Ну, з 200, там, 200 грамові, мені здається, на Роїсті, типу, можна.
Я про Ікаву, я просто юзав Ікаву, от, і там графіки, в принципі, схожі, і взагалі, ну, принципи дій типові.
А, про яка?
От, тому я думаю, з чатом GPT нам треба десь роздобути або Stronghold, або Ікаву, і, можливо, в подальшому зможемо записати таку штуку.
Да. Ну, я думаю, як бариста, можна попросити його дати рецепт на еспресо і порівняти його. А саме цікаве, це рецепт і прикольно під якусь вешку, причому з умовами, що в нас Гватемали старої генерації, а не нові, і не ЯК-43. Дуже цікаво, як він підбере помел.
Ну та, задати йому ще прохідність жерновів, щоб він прикинув, скільки промолото там кави.
Ну да, типу того. Так, щоб він прям це все прописав і потім порівняти.
Або, в принципі, використати Використати Крувс, таким чином нівелювати момент.
Або команданти. Взяти команданти.
Ідеально.
Ручна кавомолка команданти з нашим розумінням рецепта і його.
Ідеально. Да. Отак от, записуючи відео, ми придумали нове.
Так, що, пробуємо. Я не сказав тобі де що, і не скажу, поки ми з тобою не виберемо, що нам смачніше.
Та я вже знаю.
Та ти вже знаєш, знаю вже всі він.
Я вже знаю. Божественно. Просто божественно. Ні, насправді я ще нічого не відчув.
Ну, просто гарячий, поки десь 11 хвилина.
Просто гаряче, да.
Ми ці секта 12-13 хвилини капінгу.
Ну, ця кава, очевидно, солодша.
Ця, да.
Угу. Та буде потеря потерь.
Якщо він тебе да? Ну, на чому ми напишемо?
Ні, ну давай по-чесному.
Ми напишемо нашому HR-менеджеру, що тепер.
Давай, ні. Ні, давай по-чесному. Я його врятував.
Ні, да, давай по-чесному, що ти його рятував відповідно від його, типу, показників. Бо якщо
Він примазав повністю з самого початку.
б ти поставив
Але температура загрузки і динаміка його.
так, як хоче він,
І, походу, він був правий в одному, тому що це треба робити динамічніше. Я вже відчуваю, що з температурою вигрузки можна попрацювати, але сама суть загрузки цієї кави вище.
я не знаю, що ти там підзапік.
І
Та ну.
там може трошки.
Вибачайте, що ми так багато сьорбаємо, але...
А я не буду вибачатись.
Добре, мені складно обрати, тому мені просто сказати, що де. Ну це і так очевидно, що це ГПТ у нас був, а це міг був ти. Але мені подобаються обидві кави. Ну, цю ти врятував. Ти рятував ChatGPT.
Ні, ну, ні, ну.
<laughs> Він врятував ChatGPT.
Нікому не кажіть.
<laughs> Так.
Китайцям головне не кажіть.
Так. Оця мені подобається, вона більш кислотна,
У нас соковитіше.
соковитіша.
Вона соковитіше.
В неї трошки простіша кислотність, вона яскрава, але швидко зникає. А тут вона трошки триваліша і солодша.
Це ближче до еспресо вийшло, хоча і графік коротший. Суть в тому, що тут довший розвиток і динаміка більша.
Так.
Тобто за одну хвилину прирост температури на виході був більший. От.
Знаєш що?
Це на Омні схоже. Це от схоже на Омні, а це на фільтрець.
А оце знаєш, на що схоже? Але не такий, знаєш, який фільтрець? Як ми європейський.
Європейський фільтр. Я навчився все ж таки.
Але такий, типу, щось по типу дака і хайба. Типу, воно не за супер кислотне, але кислотне.
Ну, ну, ти ж не забувай, що ми пробуємо зразу після обсмажки.
Я розумію, але ну, дуже щось схоже.
Ну, взагалі, да.
А оце дуже трошки схоже на наше. Тобто він тобі задав динаміку початку, але потім динамічно його рятував.
Слухай, ну, ми це вип'ємо, насправді.
Так.
Навіть списувати не треба. Просто на ранковий фільтр.
Та, ні, ну, кайф, кайф.
В принципі, треба змішати, і все буде <laughs> хорошо.
<laughs> До речі, треба спробувати і так.
В принципі. Зараз попробуй. Почала відкриватися. Ну, дивись, не сталося того, про що я насправді боявся. Ми не спалили нафіг її, тому що я, прочитавши те, що написав ChatGPT, зрозумів, що він написав, і зрозумів, що якщо я пройду прям так, то буде, да, баста карапузики.
Ні. Буде.
Ми просто спалимо зерно.
Угу.
От. В принципі, те, що предрікалось, трапилось. Кава вилетіла з самого початку, там вилетіла просто в небо. Рор просто там, пш, я навіть цифру не пам'ятаю. Ну, просто в мене закінчилась вже панелька, де показується, і там десь на горі був. Але, в принципі, з такою динамікою можна працювати, можна довести до ума профіль 50-50, вийти на 7 хвилин.
Угу.
Для великого об'єму, да, там, великого в якому сенсі?
Ну, 12, 10.
Да, ну, типу, ну, для десятки, да, це дуже коротко. Це би був fast, це цей дефект обсмажки.
Фіфект обсмажки.
Для кілограма, в принципі, 7 хвилин, знаєш, нічого. Та ви знущаєтесь. І так, всі мої родичі подзвонили.
Вони переймались.
Майже, да, вони переживали. Я всім сказав, що роботу я поки що не втратив, але вже на грані. Вони відкрили банку на збір на моє безробіття, тому що пенсії в мене поки що нема.
Як висновок, я думаю, можу сказати, що ну, без людини нікуди. ChatGPT не побудує тобі так, як треба.
Ну, поки що ні.
Поки що ні. Я думаю, в нього недостатньо взагалі інформації.
Поки що ні.
Хоча дуже цікаво, скільки людей до нього звертається по кавовим питанням.
Ну, слухай, для початку це суперкласний інструмент, якщо ти взагалі не вмієш.
Так, це кльово.
Бач, психую.
Да, бачу, бачу, бачу.
Психую.
Нервуюся.
При тому, що це не я, це полтергейст. Тепер цікаво, чи нам виділять зерно на 12 кг завантаження. А?
Ну, можна. Ну, я думаю, можна щось спробувати. Ще.
Панами. 12 кг панами. <laughs> Ще, може, ми потім запустимо голосувалку у нас в Telegram на рахунок ту, яку каву будемо використовувати в ChatGPT проти баріста в еспресо і в брюерсі.
Так. Так. В Бреверсі, так.
І ви напишете, можливо, свої рецепти, з яких ми виберемо ще один третій варіант. І буде ChatGPT, бренд-шеф бариста Дмитро і хтось з підписників.
Угу.
І подивимось, у кого вийде краще. Отака ідея у мене.
А чому би і ні? Чому би і ні? Також не забувайте дзвоник, підписка і вподобайка. Дякуємо як за гарні коментарі, так і за конструктивну критику. Ми це будемо мати на увазі. Та це був Міша Діма, ChatGPT, 25 Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйте і кайфуйте.
Виріжемо це.